Спортивна еліта Прикарпаття. В Івано-Франківську відзначили тих, хто підіймає український прапор на найвищих п'єдесталах світу. Грошові сертифікати за високі досягнення отримали тридцять вісім атлетів та двадцять п'ять наставників, які протягом року гідно представляли область на міжнародній арені.
Близько на півтора мільйона буде сьогодні роздано сертифікатів від двох до вісімдесяти тисяч гривень. Відповідно до обласної цільової програми розвитку фізичної культури і спорту, ми знаємо, ці спортсмени отримують щомісячні стипендії. Так, а це такий, скажімо, подарунок під різдвяно-новорічні свята.
дев'ятнадцятирічний Андрій Шокалюк присвятив вільній боротьбі вже чотирнадцять років свого життя і за цей час отримав безліч нагород та титулів.
Чемпіон України Ю двадцять, призер чемпіонату Європи Ю двадцять. Чемпіонат Європи був в Італії, а чемпіонат світу представляв ще у Болгарії, але, на жаль, не здобув.
Христина Демчук теж борчиня. Спортсменка наголошує, за дванадцять років наполегливих тренувань та змагань на різних рівнях спорт став для неї сенсом життя.
Воно як щоденна, щоденний ритуал, <laughs> це щоденна праця над собою, як і в фізичному, так і в моральному. У дві тисячі двадцять п'ятому році я брала участь у чемпіонаті, у чемпіонаті Європи, там посіла третє місце і також була на чемпіонаті світу. Трошки <laughs> невдалий виступ, але таке теж буває. Чемпіонат Європи проходив в Македонії, а чемпіонат світу в Греції.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук переконана, спортсмени Прикарпаття є прикладом стійкості, мужності та незламності.
І сьогодні наша держава у війні, і ми бачимо, як хлопці на фронті нас захищають, тому розуміємо, що виховання здорової нації – це є також складова діяльності держави і області загалом.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».